Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська. І сьогодні на мої 55 гострих запитань відповість відомий актор Андрій Ісаєнко. Поїхали. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Особливо в такому образі. Ви ніби екранний герой зійшли до мене тут в життя. Ваш час починається прямо зараз. Ви виспались?
Так.
Зранку вівсянка чи омлет?
Омлет.
ДСНС форма. Вам в ній зручно?
Так.
Скільки ви платите за квартиру?
Моя квартира.
Скільки платите за комуналку?
Ну, влітку десь близько 2, взимку близько 4.
Ви любите більше яблука чи груші?
Груші.
Цілуватися в кадрі приємно?
Це робота.
Скільки разів дружина виганяла вас з дому за поцілунки у кадрі?
Жодного.
Жодного разу. А ревнувала?
Ні.
Не говорила точніше про це, так?
Вона сама з цієї професії, вона все розуміє.
Складніше грати лікаря чи рятувальника?
А в лікарі треба вчити медичні терміни, а в рятувальники треба фізично, тому, думаю, однаково.
Ви дивитесь інтерв'ю з собою?
Рідко.
А кіно?
Іноді.
А іноді і ні, так?
Ні, іноді і так.
Осінь чи літо?
Літо.
Відпочинок – це вдома під пледом чи покататися на велику на вулиці? Або побігати?
І то, і то.
А у вас зріст 2 метри, рівно 2 метри.
Так.
А який зріст вашої дружини?
1,75 м.
1,75 м. Добре, якщо що, в мене 1,58 м, просто щоб глядачі відчували різницю. Ваш зріст колись вам ж заважав у акторській професії?
Мені довелось, мабуть, трошки більше перекласти зусиль, ніж іншим акторам, щоб доказати, що мене можна брати на головні ролі і затверджувати, а партнерку потім підлаштуємося якось. Да. Бо було багато на початку кар'єри, коли де ми йому партнерку знайдемо? Ні.
Хінкалі чи пельмені?
При мені.
$1 000 000 чи жити вічно?
Ух, $1 000 000.
Підтримуєте президента Зеленського чи опозицію?
Зараз підтримую.
Кого?
Президента Зеленського.
Президента. Пішли б у політику, якби вас запросили?
Ні.
Рубрика «Норм чи крінж». Зніматися в рекламі підгузків. Норм чи крінж?
Крінж.
А туалетного паперу?
Крінж.
Зізнаватися публічно в пластичних операціях. Норм чи крінж?
Норм.
Плакати в сторіс.
Крінж. Це моя особиста думка.
А дівчатам теж?
Але я пам'ятаю, у тебе була сторіс, коли ти включила пісню Хливнюка, по-моєму, нову, чи Хливнюка, чи ні, не Хливнюка. Я не пам'ятаю, що тобі дуже зайшла пісня. А, ні, Асафатова. Тобі дуже зайшла його пісня, я не пам'ятаю назву.
Точно!
І ти зняла сторіс, і там ти трошки розплакалась через цю пісню.
Ну то це крінж.
І це було не крінж, це було норм.
Це було норм.
Але буває здебільшого крінж.
Грати в серіалі, який ви не дивитесь. Норм чи крінж?
Норм.
Норм. Факт, що в українському кіно знімають одних і тих самих акторів. Норм чи крінж? Скажімо так.
Ну, норм.
Норм. <laughs> Блогери в кіно за гроші. Тобто вони платять, щоб знятися.
Ну, та норм, господи.
Норм? Слухайте, а вас не дратує, що блогери приходять в кіно і іноді можуть за це заплатити, щоб в ньому знятися? Це ж витіснення акторського, не знаю, інших акторів.
Ну, їх на велику ж роль та все одно не візьмуть. Там велику-велику. А так, ну, хоче людина спробувати, хай пробує.
Угу. Брюнетки чи блондинки?
Брюнетки?
Ви вірите в карти Таро?
Ні.
А в Бога?
Я б сказав, що я агностик.
Грати героя чи антигероя?
Цікавіше антигерой для мене.
Вам надсилають дівчата нюци в директ?
Слава Богу, ні.
Горілка чи шампанське?
Горілка.
Борщ зелений чи червоний?
Червоний.
Служба 112 чи жіночий лікар?
Служба 112.
Найдовша знімальна зміна у вашому житті?
Ой, це було 3 майданчики, і це було десь 36 годин.
А жіночий лікар на вас не образиться, що ви сказали, що служба 112 краще?
Ну, дивіться, якби ми брали ICTV, якби ми брали інтерв'ю у мене 1+1, то я б сказав, би жіночий лікар.
Ага, то це ви підлаштовуєтесь.
Актори всі трошки під такі, так.
Хамелеон, все понятно. А далі у нас рубрика «Так або ні».
Ага.
Чи брехали ви колись на кастингу?
Так.
А про що?
Про те, що я вмію все.
Використовували популярність, щоб уникнути штрафу?
Так.
Цілувалися поза кадром із партнеркою фільму?
Ні.
Вас колись виганяли зі знімального майданчику?
Ні.
Ви ревнуєте дружину до колег-акторів?
Ні.
Поцілунок, який був найкращий з якою акторкою у вас?
З дружиною в мене був найкращий поцілунок. Це перше. А по-друге, найцікавіший поцілунок був, це коли ми знімали з Анастасією Карпенко в кіно моєї дружини «Казка про гроші». І ми мали там поцілуватися, ну ми там собі цьом-цьом. Да поцілуйтесь ви нормально в кадрі! Окей.
Найдорожчий подарунок, який вам колись дарували?
Ой, це, мабуть, на 5-му курсі мені тато з мамою купили Таврію.
Оце так ексклюзив. Вам батьки подарували Таврію.
Да, там щось вона там, ну, Таврія, вона, в принципі, не дуже дорога машина, але все одно мені студенту, кататись на...
Ну, на той час подарувати. Слухайте, це кайф. А ви що дарували?
Ну, мабуть, дружині якийсь там класний фотоапарат.
Угу. Хто у службі 112 найсмішніший за кадром?
Валера Швець і Михайло Озеров.
А ви вважаєте себе смішним?
Я... Да.
Так? <laughs> Ви колись брехали людям, використовуючи акторський талант?
Так.
О, ну розкажіть! Чи то була брехня, яку не можна розказати?
Та, ну, то була, як ще, по-перше, краще не розказувати, а по-друге, що там я як себе натреновував більше. Получалось так, що я якось так вірив в ту брехню, що я розказував, що я мог аж сам потім сидіти і думав, ого, що ж ти так.
Слухайте, ну дякую. Слухайте, ну прикольно, дякую за правду і за чесність. Яка роль принесла вам найбільший гонорар?
Ну, перший такий, що от більш це «Козаки» абсолютно брехлива історія.
Вами пишається мама?
А вже ж.
А тато?
Так.
А ви собою пишаєтесь? От щиро, від душі.
Я Ну, можу сказати, що так, але я намагаюся про це не думати.
Була клікуха в школі?
Кабан.
Кабан. Вам від цього боліло?
Я до цього ставився абсолютно ровно.
Ви гарно заробляєте?
Мені вистачає.
Ви відкрили бізнес уже якийсь?
Іноді. Ще не відкрив, я ще думаю, що це буде, але я все одно хочу заробляти гроші своєю професією.
Скільки разів думали про розлучення?
Жодного.
Чесно.
Чесно.
Роль, за яку вам соромно.
А, яку йому соромно. Ну, це може Мухтар. Ще в Мухтарі я там щось, я там раз 5 знімався, по-моєму. Може там.
Боїтесь старості?
От я не хочу її боятися, і тому я якось від себе ці думки відганяю. Я хочу з нею дружити, все одно, що мені доведеться там жити. <laughs>
Ви намагаєтесь і хочете, але по факту, чи ви думали про те, що...
По факту не хотілося б, щоб швидко так все старілося.
А ви готові будете на уколи краси, на ботокс?
Сумніваюся.
Роль, після якої не могли вийти з образу?
Типа трошечки переніс додому майора Сковороди, але він якось вийшов. А так вистави є такі, які не відпускають довго.
А що каже дружина? От коли ви прийшли, не вийшли з образу, вона вас зупиняє? Така, так, виходь з образу.
Ні, ну як, ти із образу ти все одно виходиш, ти більше в голові думаєш про те, що сталося. Як воно відбулося, що, де, куди.
Та, зрозуміла. Моральний стан.
Так.
Угу. Секс-сцена – це стрес чи кайф?
І не стрес, і не кайф. Немає, типа, ніякого там, типа, мені там ніколи страшно їх не було, але, ну, і кайфу ти там ніякого ж не отримуєш. Ти там маєш максимально там допомогти партнерці і собі, щоб там вся знімальна група не побачила нічого зайвого. Головне, щоб один до одного ставились з повагою.
Тобто це просто робота для вас.
Так.
З акторкою легше, коли є хімія, чи коли її немає. Легше грати.
Ну, а вже ж легше грати, коли є хімія.
А ви колись закохувались в партнерку, але вбили в собі ті почуття на якихось стадіях?
Ну, ні, не закохувався. От прям, щоб не закохувався.
Хтось вам говорив, що ви надто театральний для кіно?
Ні.
Головний страх вашого життя.
Не знаю, щоб з моїми близькими було все добре.
І продовжіть речення, коли камера вимикається, я.
Іду, розгримировуюся і біжу додому.
Кіноіндустрії варто заборонити.
Жадібність.
Найстрашніше у професії актора – це.
Це білий лист.
Українське кіно стане світовим коли.
Та воно вже потроху виходить на світовий рівень. Ми коли будемо відвертіше, чесніше, не жадібно, а якісно робити і любити те, що ми робимо.
Якби не акторство, я би був.
Я мав поступити на журналіста, по-моєму. Да, я вже поступив, а потім поступив на акторську.
Я дуже хочу, щоб українці.
Любили одне одного.
Дякую, Аліно, що запропонувала мені, щоб я одягнув на зйомку цей костюм, тому що...
Тому що в ньому прикольно і тут абсолютно мені не холодно.
Якби вас почув весь світ, що б ви йому сказали?
Любіть землю, на якій ви живете.
Ви відповіли на усі 55 запитань. Я щиро дякую вам за участь.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.